Коли в життя прийдуть випробування, і вже не сила буде нести хрест, душа болітиме від мук страждання, ти підведи свій погляд до небес, бо там є той, хто біль твій зрозуміє, хто знає, як душа твоя щемить, лише Господь потішити зуміє і підтримає у найскрутнішу мить. Йому відомі наші всі дороги, проблеми та сердечні тягарі. Він бачить горе і тяжку тривогу і знає, як нам лячно в цій порі. Його рука коротшою не стала, він в змозі помогти, як і колись, і якщо буря на путі застала, довірся Богу всім єством й молись. Молись і вір, бо в тому твоя сила. Наснагу у святім письмі черпай, і Бог ослаблені розправить крила, затихне біль і зникне сум і відчай. І знову сонечко засвітить ясно, осяє шлях в час горя і біди. Благословіння з неба зійдуть рясно, і серце сповнить дивний мир святий. Згадай, як Йов терпів свої випробування, як переносив болі чималі. Все тіло у проказі й нарікання, він не промовив жодного в ті дні. Багатство втратив, діти повмирали, нещастя сипались з усіх боків. Чому все так? Питання виникали. Та він лишився вірним, все стерпів. Згадай Христа, як на горі Голгофі прийняв страшенні муки ради нас, і з ран його текли струмочки крові, а він обійнять любов'ю світ старався. Чи хтось почув лихі слова від нього? Він йшов на смерть покірно, як ягня. Йому, Творцю світів, святому Богу, за те, що любить нас, така платня. Терпи страждання, як вояк Ісуса, довір своє життя до рук Творця. Як прийде у життя біда й спокуса, шукай найперше Господнього лиця. Надійся й вір, Він не залишить тебе, бо ти його улюблене дитя. За вірність нагорода вже на небі, нетлінний дар, святий, вінець життя. Амінь.